Усім привіт! Я вже в Україні, тільки що перетнув кордон. Перехід кордону зайняв 2 години 20 хвилин. За що я люблю доставляти автомобілі своїм ходом, це за те, що швидко переходиться кордон. На відміну від евакуатора, він став чергу, я думаю, що мінімум півтора доби займе перехід кордону. Зараз заїхали на шелку, випити кави, заодно поставили автомобіль на зарядку. Зараз вам покажу. От на даний момент автомобіль нас приймає 25 кВт. Ємкість акумулятора в даному автомобілі в нас складає 40 кВт, до 70% він швиденько заряджається, а 20% вже буде повільніше. Отже, поки зайшов на заправку, випив кави, з'їв хот-дога, автомобіль підзарядив до 80% і прямуємо на митий термінал розмитнювати автомобіль, тому що завтра замовник вже хоче його забрати. Надію, що сьогодні все встигнемо, розмитнемо і завтра передамо новому власнику. Хто бажає придбати авто з Європи, телефонуйте 098 321 50 04. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.